Отче наш, що є сина на весах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений блідого Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків, Амінь. Господи, побови,